Сьогодні прийшла звістка з Криму, що у Феодосії раптом побачили військових, яких там, в принципі, ще від початку отого возвращення в родную гавань не бачили. От, в тому числі і санітарні машини, і військову техніку, і військовослужбовців. Чи не починають потроху росіяни, кидаючи в цю м'ясорубку е, ополченців е, з так званого Д Н Р, Л Н Р, от потихеньку ховатися в хатку, чи то пак на Кримський півострів?
Ну, вони не будуть ховатися, вони будуть, ну, на мій погляд, всі ці війська, які сьогодні з'являються в Криму, вони будуть перекинуті на південь України. Справа в тому, що для Російської Федерації ключовим є місто Мелітополь. Це ключ до суходольного коридору в Крим і це ключ до входу в Крим. І, скоріш за все, вони будуть заходити на, на материкову Україну з українського Криму і е, будуть намагатися утримати саме південні шляхи на вздовж узбережжя Азовського моря.